І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде на обзорі фігурка Studio Series Transformers Jazz. Всіма полюбившийся персонаж, який з великою печаллю загинув в першому фільмі ж одразу сольний фільм вийшов. Самий перший, бам, його Мегатрон розірвав. Ну що зробимо? Але він все одно лишився в наших серцях. Ми обожнюємо цього персонажа. Я мріяв, відколи тільки я подивився фільм «Трансформери», я мріяв про цю фігурку, про стару фігурку, а коли вийшла вже Studio Series, я думав, я мушу його мати. Ось мені вдалося його заполучити. Знову ж таки, я купив його беушним, без інструкції, без коробки, просто фігурка. І дякувати Богу, що є його унікальна зброя. Цей кулемет зі своєрідним щитом. Ну що ж, давайте подивимося на режим машини. Це ось такий от Pontiac, по-моєму, 2007 рік чи який. Ось такий от маленький спорткар. В своєму місті я навіть видів один такий, тільки кабріолет. Можу сказати, що колір офігенний, серебристий, сині шиби, лобова шиба, бокові теж такі синенькі. Спойлер має, покраска феноменальна. Шкода, що колеса не покрасили, вони лишилися такий сіроватенький кольор пластику. Отут його голова, ноги. Зараз ми його трансформуємо і подивимось. Можу сказати єдине, коли я отримав цю фігурку, мені захотілося, щоб моя перша машина була іменно така. Ось його зброя, його пушка універсальна, яка попадається тільки в цієї фігурки. Офігенний кулемет. Не думаю, що він буде пасувати якомусь десептикону, автоботу може і так, але точно не десептикон, адже ми знаємо, кого це зброя. Це зброя нашого Джаза. Ну що ж, за 2 секунди я його трансформую зі сльозами на очах, тому що інструкцію я не знаю, мені зараз прийдеться дивитись відео і якось його трансформувати. Боже, головне, що він не зламався. І ось ми трансформували нашого Джаза. Для мене це була також перша трансформація. І що я можу сказати зі всіх трансформерів, які в мене зараз є, Джаз самий крутіший, самий маленький, але самий приближений, я вам можу сказати, до оригінала. Просто подивіться на цю феноменальну деталізацію його голови. Вона настільки маленька, що вона менша за мій мізинець, за майже як ноготок.
Якщо так прирівняти, практично як ноготок. Просто подивіться на його деталізацію, на його голову. Прекрасні точки артикуляції, плече, локоть, рука, в зап'ясті. Звичайно, локоть не крутиться на 360, але це не проблема. Ось деталізація ніг. Ззаді ось такі от підставочки, це для того, щоб він стабільніше стояв на поличці. Ноги також, прошу. Так, все згинається в коліні, все прекрасно. Ця штучка крутиться, вона нестабільно зафіксована, але це нічого страшного. Ось його. Давайте ж дамо йому його пушку. Навіть спеціально. Бум! Як він виглядає. А, по-моєму, що не так причепив. Вона мала бути ось так. Бум! Наш Jazz зі своєю пушкою виглядає доволі канонічно, класно. Прям те, що ми бачили в фільмі. Якщо у вас є можливість купити цю фігурку, купляйте, адже вона офігенна. Це точно мій лідер серед трансформерів студійної серії, який я мав. Ось ззаді нього такий невеличкий backpack, але тут нічого ж не поробиш. Сама фігурка бомбезна, я просто не можу це описати словами. Якби такий в мене був в дитинстві, я би був безмежно щасливий. Ну але ну що ж, ліпше пізно, ніж ніколи. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і мирного неба над головою.